Бідність не починається, коли гаманець порожній. Вона народилася задовго до того, як ми думаємо і повторюємо себе подумки. І можете провести свої дні, переконавшись, що життя несправедливе або що ніколи не матиме достатньо грошей, але правда інакше: бідність лежить перш за все в мисленні. Поки вона домінує над своїми думками, фінансові ресурси не залишаться довго. Гроші будуть працювати між пальцями, як вода, незалежно від того, скільки ви заробляєте. А загально прийнято бачити людей, які наполегливо працюють, отримують розумні зарплати і все ж залишаються застряглими в тому ж фінансовому становищі рік за роком, а перший погляд, здається, все на вашу користь, здоров'я, можливості, навіть трохи удачі, але чому тоді нічого не змінюється? Тому що ваш спосіб мислення перетворює будь-яке багатство на порошок. Стара єврейська мудрість порівнюється з плоскою вазою, незалежно від того, скільки води ви заливаєте всередину неї, якщо є тріщини, вміст завжди втече. Аналогічно, розум обумовлений бідністю, розсіює все, що отримує, будь то гроші, час чи можливість, а сто бідність не успадковується від того, чого не вистачає в кишені, а через переконання та звички, які ми повторюємо без сумнівів. Уму цілі покоління застійні, а інші вчаться порушувати цей цикл. Сьогодні ми вивчимо п'ять принципів єврейської традиції, які деконструємо психічну бідність раз і назавжди. Вони не обмежуються навчанням, як заробляти гроші, а як думати, бачити і діяти інакше. А з цієї внутрішньої трансформації жодна статка не зберігається. Нею навіть маленький починає рости, і життя отримує новий курс. Бідність рідко виникає через відсутність ресурсів. Він врегулюється, коли ми приймаємо ставлення, які крадуть наше майбутнє, які отримують зарплату і витрачають все негайно на зайве. Ті, хто чекає, коли в ідеальний момент почне жити, але цей момент ніколи не настає. Чи щодня відкладається, завтра я починаю, а завтра він ніколи не бачив. І люди не бідні через відсутність удачі, а тому, що їх розум сповнений стандартів, які тримають їх у пастці. Психічна бідність діє тихо, але руйнівно. Е тенденція до жертви, а не вимагати більше, е переконання, що хтось прийде, щоб вирішити свої проблеми, е звичка відкладати, відкладати та відкладати, поки життя не пройде, е тяга до того, щоб охопити все одночасно, не зосереджуючись на тому, що насправді має значення. Бачив людей, які сказали, я жив в іншій країні, у вас була краща робота чи різні умови, все було б чітко. Однак вони забувають вирішальну деталь: бідність супроводжує їх, куди б вони не пішли, бо це не у зовнішніх обставинах, а в їхніх стандартах думки. Вто комплекс робить цю бідність вічною. Вона шепоче, і вже робити достатньо, а може відпочити. А не ваша вина, якщо все не вийде, все буде вирішено поодинці. Але реальність інша, нічого не змінюється, поки ви не зміните спосіб мислення. Як навчили єврейські мудреці, бідність – це хвороба звичок. Якщо хвороба перебуває у звичках, зцілення теж. Перший принцип цієї тисячолітньої мудрості простий, але потужний: цінуйте маленьку. Він порушує найнебезпечнішу віру в бідне мислення. Ідея про те, що важлива лише грандіозна. Зустрів чоловіка в своїй громаді, яку називали Ізе. Він приєднався до монет, зберігав кожну копійку в окремих конвертах, а навіть не гроші. Знущалися сусіди.
Він витрачає час. Через роки цей чоловік відкрив магазин, потім інший. Його діти навчалися, його будинок був сповнений життя, а ті, хто сміявся з економіки, слідували за порожніми руками. Учасні автори, такі як Джеймс Лас, підкріплюють цю ідею: звички функціонують як складний інтерес, а велика дія, повторювана сотні разів, стає дивними результатами. Бідне мислення зневажає маленького. Яка різниця, яку я зберігаю сьогодні чи ні, яка важливість читання ще однієї сторінки. Але саме в цій деталі побудовано майбутнє. Каже єврейська мудрість, хто зневажає маленького, втрачає великого, бо велике завжди народжується з маленької. Моя бабуся говорила, якщо ви запалите свічку на день, будинок ніколи не буде в темряві. Чи це в житті, якщо ви ціните кожне маленьке зусилля, ви будете будуватись ясно завтра. Уважати маленьку означає зберігати монету, коли немає реальної, читати сторінку, коли немає енергії для глави, виконати завдання, коли немає ясна десять, а ставлення руйнує психічну бідність, тому що воно завжди принижує те, що здається незначним, тоді як багатство утворюється саме там, де маленького цінується як основа великого. Другий принцип – це той саме трансформаційне діяти зараз, не чекаючи. Психічна бідність живить постійну брехню, а чекайте, тепер не час. Уж все стає краще, але це логотип ніколи не приходить. Стара притча ілюструє це, учень сказав рабину: хочу вчитися. Але зараз у мене є робота, сім'я, обов'язки. Коли все заспокоїться, я почну. Рабин відповів: і очікуєте, що спокій навчиться, але вчитися, що принесе спокій. Якщо ви очікуєте ідеального моменту, він ніколи не настане, він починається зараз. І момент стане ідеальним. Бачив, як це трапляється незліченно. Молодий чоловік мріяв розпочати свою справу. Спочатку я зіберу більше грошей, а потім почну. Але гроші зникли, і він знову відкладався. Чи почався з нуля заборгованості, без ресурсів, але діяв, аж бізнес процвітав. А ті дослідники, як Асим Малек, називають це антифрагальність. Вони є недосконалими умовами, які нас зміцнюють. Аніль Анеман пояснює, аж розум нас обманює, вважаючи, що важке можна перенести. Але завтра буде ще важче. Єврейська мудрість вчить: ті, хто очікує сприятливого вітру, проводять своє життя на пляжі. Шлях лише відкривається тим, хто ходить навіть під штормами. Зустрів жінку в нашій громаді з трьома дітьми та хворим чоловіком. Всі сказали, тепер не час. Але вона навчалася в очі в свічках. Через роки він став медичним. Ви я очікував потрібного часу, це все одно буде на ринку. Психічна бідність живиться очікуванням. Багатство народжується від дій в сьогоденні з ресурсами, які ви маєте сьогодні. Третій принцип однаково фундаментальний – тримати своє слово з собою. А з цього будь-яка мрія руйнується. Зустрів двох чоловіків, один пообіцяв собі цього місяця я починаю економити, але завжди вибачається свято, ремонт, надзвичайна ситуація. Чи навіть змало виконував те, що він обіцяв. Часом перший залишився за стіруга, побудована безпека, дисципліна з собою – це основа, яка підтримує всі досягнення. Відчути, як це зміцнює ваш шлях. І п'ять принципів – це не магічні формули, а фундамент, побудований день у день. Різниця між тими, хто залишається в дефіциті і хто просувається до достатку, не є зовнішніми можливостями, а у внутрішній послідовності. Людини може бути тисяча блискучих ідей, Але якщо він не перетворить їх на конкретні дії, вони розсіються як дим, чи може мати обмежені ресурси. Але якщо ви застосовуєте ці принципи з дисципліною, ви побачите, як ваш світ перетворюється не протягом ночі, а не зворотно. Єврейська мудрість вчить і це не той, хто має мало, а той, хто завжди хоче більше. Я психічна бідність живиться хронічним невдоволенням, постійним порівнянням, неможливістю цінувати те, що у вас вже є, вже справжнє багатство народжується. Коли ми вчимося працювати з тим, що маємо замість того, щоб шкодувати про те, чого нам не вистачає. Сучасні дослідження з економічної психології підтверджуються: люди, які виховують подяку та зосереджуються на основі сутності, як правило, приймають мудріші фінансові рішення та створюють спадщину стійким способом. Уявіться випадок фермера, якого я зустрів, той час, як його сусіди випрямлялися, купуючи нові машини та чудодійне насіння. Він зосередився на покращанні якості своєї землі, пощадила насіння найкращих врожаїв та реінвестувала прибуток обережно. Це було не найбагатше в районі, але це був єдиний, хто тихо спав без боргу. Його багатство було не в банківській кількості, а в безпеці знань, що його система була міцною, і хто будує те, що має, ніколи не отримують безпідставних, сказав він. Саме стосується знань. Багато людей накопичують курси, книги та інформацію, але ніколи нічого не застосовують. Чи як рабин, якого я зустрів, присвятили себе глибоко домінувати на області і навчався Талмуду щоранку, не збирати мудрість, а жити відповідно до неї. Часом його репутація мудрої та надійної людини залучала можливості, які гроші не могли купувати. Рок чітки глибина долає поверхнево, то каже так до всього, насправді нічого не бере на себе. Парадокс, який мало хто розуміє, достаток починається з обмеження. Коли ви вчитеся, кажучи про ні зайвого, це створює простір для істотного процвітання. Еф кухар не використовує всі інгредієнти на ринку в одній тарілці, він вибирає найкраще і відповідає і майстерності. Аналогічно багате життя. Це не те сповнене рече, а той, де кожен елемент має мету. Дослідження мінімалізму та продуктивності показують, що люди, які усувають непотрібні вигоди, не лише час, але й розумову ясність для виявлення реальних можливостей. Тепер уявіть, що застосовувати ці принципи інтегровано, начати невелике насіння, акт сьогодні підійшов, дисципліна щоденно регулюється, отриматись обіцянок собі внутрішня впевненість, шукати сенсу, чіткий напрямок, стійкість, сила наполегливості, каже ні до зайвого фокус, використовувати гроші як інструмент, не кінець, свобода, свідомий вибір. Результат не просто матеріальне процвітання, а щось набагато глибше – самостійність, здатність жити відповідно до власних цінностей, не будучи заручниками обставин чи думок інших, сказав філософ Сенека, той, у кого мало, але той, хто хоче найбільше, не є бідним. Справжнє багатство полягає в оволодінні своїми бажаннями, не переважаючи ними. Дже остаточне запрошення таке: почніть, де ви є, використовуйте те, що маєте, робіть те, що можете, а чекайте правильного часу, вона ілюзія.
Порівнюйте з іншими, ваша подорож унікальна. Перш за все, пам'ятайте, кожна маленька дія сьогодні – цегла в будівництві завтра, а розум бідність розривається з молотками щодня свідомого вибору. Іншого боку, багатство – це не місце, а спосіб ходьби. Цей шлях починається зараз з наступним кроком, який ви вирішили зробити. Існує давня мудрість, яка говорить, ой, хто тримає день, тримає життя. Не завтра, ні після, ніколи умови ідеальні. Все починається з сьогоднішнього кроку. Ось правда, що багато хто забуває, ти не слабкий, о, відбувається. Це те, що поступово сила, дисципліни та сенс мети втрачалися у повсякденному житті. Але вони не вийшли, просто заснули. Робудити і коли ви врятуєте звичку діяти з наміром, психічна бідність не чинить опір і не розчиняється, як туман на сонці. Адже в розумовому зайнятті будівлі немає місця для простою. Оді життя стає значущим крок за часом для магії, а за вибором не заклик до досконалості, а практикувати, перетворити мрію в рутину та слово в пункт призначення. От ми вчимося жити так, що прагнення вже не просто віддалені бажання і стали тканиною власної історії. Перший провід уже в ваших руках, от ти з ним зробиш.